Баклажан з часничком. Я ще зверху присипаю горішками. Ох, я мушу посмакувати. Звичайно, часничок. Це дуже смачно. Ставлю овочі в духовку. Болгарський перчик, баклажан. Баклажан я обов'язково проколюю виделкою і три ось такі гарнющих жовтих помідори. Які вони солодкі. Маєте більше, положіть ще зо два, хай буде 5. Ставлю в духовку 180 градусів, хай овочі гарно запечуться. Накриваю харчовою плівкою і хай так овочі охолонуть. Відчищаю від шкірки, вибираю все насіння. Вона дуже легко ось так знімається, люкс. Нарізаю соломкою. І я вам скажу, якщо у вас є можливість запекти овочі на вогні, щоб вони так добре припеклися, навіть, можна сказати, пригоріли трошки, ну тоді зовсім інший смак цього салату. Але так вдома на швидко, то можна і запекти в духовці. Для заправки в тарілочку я видушила 3 зубчика часника, таких чим побільше. Ну, ви знаєте, що я часник дуже люблю. Якщо ви не полюбляєте, додайте зубчик часничка, але в цьому салаті він має бути обов'язково. Далі олія, бажано запашна. Додаю 2 столові ложки, яблучний оцет зо 2 столові ложки. Звичайно, сіль, чорний перець. Трішки хочу додати цукру. Це все ж добре я так перемішую, і я вам скажу, що замість цукру можна додати чайну ложку меду для балансу смаку. Це дуже смачно тоді. І ще можна додати чайну ложку гірчиці в зернах, в мене її немає, так що буде цього разу так. Заправку переливаю в салат, але затягну харчовою плівкою і поставлю в холодильник, ну хоча би на півгодинки. Ну треба, щоб натягнулися цими всіма спеціями, смаками овочі. Ох, він дуже виходить смачний. Я думаю, що ви вже такий салат не раз готували. Його більшість готують до шашлику, до такого смаженого м'яса. І ви от мені пишете, а у вас буває несмачне. Ви знаєте, якщо готувати з любов'ю, доправити по своєму смаку, всі страви виходять дуже і дуже смачні. Готуйте, хай вам всім смакує, хай вас все вдається. Усім всього доброго!